Так, друзі, привіт. Сьогодні у нас 21 липня 23 року. Свіжі поставки. Так, взяв я не той ніж для розпаковок. Свіжий чайок приїхав. О, лезвійка це саме оптимально. Відкриває все, що хочеш, коли хочеш, як хочеш. Єдине, що я не той стороною відкрив, але хай буде так. Отже, чаї. Дві невеличких посилочки чаю, ну як невеличких. Асортимент має бути досить великий, а розмір посилок біля 5 кг. До чого веду? Чай є, чай приїхав. Ну, як завжди, значить, П103, здається, номер, бо того разу крайнього я переплутав. П103 це у нас, значить, що таке? 23 рік, свіженький-свіженький, дянь хун, червоний чай, запресований, відносно по доступній ціні, там біля 300 гривень, здається, він стоїть. Ну, враховуючи, що дяньхуни гарної якості на розсип, їхня вартість 500 і вище, то це доступний, нормальний варіант. Виглядає, між іншим, от самі бачите, такою афектно, тобто на подаруночок підемо. Ну, з цим зрозуміло. Потім іде у нас маса-маса ось такого чая. Це наш старий, добрий, знайомий 620-й. Це рисовий шен. Чудовий, бомбезної якості. Да? Хто любить шени, це окрема тема. Він такий має солодкуватий післясмак. І до всього в нього додана рисова солома, що додає йому такого специфічного аромату. Комусь здається схожим на кукурузні палички. Я особисто чую кукурузні палички. Хтось бачить, чує мишей, а хтось бачить щось більш благородне. Ну, то таке. І 5 штук А216. Що таке А216? Тут 250 грам. Така упаковка. Зеленого чаю достойної, доступної ціни і якості. Так, ну і порційні, не порційні, а ось такі невеличкі 100 грамовочки П008. Тут такий пуерчик, шу хороший, 17 рік, хороший, хороший шу. 100 грамовочка по хорошій і ціні, і по якості. Ну, в принципі, більшість з вас його вже знають, мені не треба його додатково рекламувати. Так, це перша наша посилка. І будемо зараз дивитися з вами ще одну посилочку.
Як воно там відкривається? Зараз знайдемо. Ага, отак воно буде відкриватися. А раз воно у нас так відкривається. Ні, нічого не будемо піднімати, нічого змінювати. Отже, раз. Чудово. Ну, все-таки таке вскривання набагато зручніше, ніж цими ножами, які тупляться. Цей ніж у нас виконує більш краще свій функціонал. Дивимося, що тут. А тут у нас чудеса на віражах. Байхао Інжень. Білий чай. Він такий більш до шена похожий. Хороший. Народ, понюхайте, як пахне. Дуже крутий запах. Просто аромат свіжий, свіжий, свіжий. Між іншим, на літо, я думаю, це один з оптимальних варіантів. Отже, Байхао я взяв 300 грам. Такий білий шен, високоякісний. Потім взяв косички. Ось наша косичечка. Хто не знає, це взагалі крутий чайок. Тут буде у нас, напевно, 1,5 кілограма. Що тут? А тут у нас шу двоєчка. Яка її особливість? Вони тоненькі. За розмірами це як повноцінний млинець. А за діаметром. А так він, виходить, з діаметром. А по товщині геть-геть тонкий. Він досить крихткий, через те, що він в такому стані, то він крихтиться, ну, вже як є. Двоєчка, да? Китайці обозначається їхній, якби, найменування. Що далі тут у нас є? Так, це відкладаємо в сторону косичку. Ну, хто не пив косичку, рекомендую, народ. Це справді чудовий варіант. Отак на кожен день шенів. Далі. Гунтін. Преміум такої якості. Гунтінчик хороший в упаковці. І в нього доступна ціна через пакування. Гарна ціна. Парочка у нас ще ось таких штучок. Це буде у нас, напевно, шен. Я вже не пам'ятаю, що це буде. Давайте відкриємо пакування, подивимося. Ага, 19-й рік. Да, тут шен. Понюхаю, люблю шени, хоча я не сильно люблю їх пити, але запах у них завжди чудовий. Да, хороший такий ароматний шенчик на кожен день. Теж досить доступна ціна, 100 грамовочка гнізда, міні-точа. І скільки тут, напевно, 10 штук має бути. Да, 10 штук нових шу приїхали.
Високоякісні, недорогі і такі, ну, зручний формат. Отже, ось сьогоднішнє наше постачання, поставки. Тому, народ, кому цікаво, хто п'є чай, хто любить чай. Окрім того, що я показав, зараз ми зняли, у нас маса-маса різних варіантів. Тому звертайтеся, йдемо разом з чаєм до перемоги з Богом. Мій номер 097 645 44 98. Гарних чаювань, народ.